Друзі, тільки під'їхав, ось дивіться, до магазина, думав зайти хоч мандул прикупити. Ну щось поки що закрито. Чекаємо на продавця. Привіт, Григорій, ти охороняєш магазин в Артурича чи що?
Привіт. А як?
Да? Ти тут і живеш, да?
Сутки троє.
Сутка троє, да?
Сутки троє, да.
Де він ходить? Чи де він лазить?
На каву поїхали. Як він каже, на коху.
Да. А скільки у нього магазин робить взагалі?
Е, з восьмої?
З восьми, да?
З восьмої до, до дев'ятнадцяти нуль нуль.
Поки можна ждати, я тут з шести ранку стою. <laughs>
Я щиро вибачаюсь.
Треба щось же прикупити на судаків. Та нічого собі в тебе тут, Артурич. Я в тебе жить остаюся.
Крутяк.
Тут те вибор такий, в Черкасах не знайдеш такого магазина. Що хочеш, диви. І всі ж снасті провірені.
Це понятно.
Так, Артур, ти давай щось мені на судака.
Ну, ось мандули, саме головне. Судак, окунь, щука. Величайший вибор. Грушки наші любимі.
Ну ти вибери нам мандул таких самих ходових, на що ми будемо сьогодні ловити.
дев'ятсот перша. Казали, Макс дуже сильно любить із Сулина дев'ятсот першу ловить. Оце моя любима, тут по цьому. Оце два отаких топчика, самі круті будуть.
Угу.
Дальше, пчолка. Де вона? Ось сю. Раз. І біло-чорна. Два.
А це у нас тут все, поняв я, по боковому кивку, да, в тебе лежить?
Да-да-да.
Артур, ти мені мармишок насип, бо я ось собираюся на коряжники.
Тобі на зиму, давай я тобі і таких, і таких, і таких.
Давай таких і таких. Мені.
У тебе там в коряжниках хорошо шестерочка работає. Я там на шестерку ловив отлично.
Давай мені на карася і на сазана.
Все. На карася восьмерку.
Поносив.
А дванадцятки оце самі топчики червоненькі на карасика.
Угу.
Зимою буде просто супер.
Ух ти, яка красота тут, друзі. Та ти що? Я просто кайфую від цих краєвидів. Доброго ранку, друзі. Нарешті, нарешті я вибрався на риболовлю на хижака. Приїхав сьогодні у Черкаси до Артура в гості. Буде він у нас сьогодні риболовним гідом, буде водити по своїх місцяках. Дуже мені хочеться половити судака. Тут ще й окуні такі здоровенні є. Заїхали, затарилися мандулами, всього набрали. Зараз будемо розчахляти наші лодочки сюди, спускати їх, тому що автомобілем не заїдеш, вручну потрібно тягнути. Бачите, який тут пісок. Тут будь-який автомобіль сяде зразу. Так що розгружаємося, не тратимо наш дорогоцінний час. Дуже хочеться піймати судака. Кстати, приїхали ми з ночівлею, буду я тут два дні рибачити. На сьогодні, правда, дощик передає на час дня, ну будемо надіятися, його не буде. Це знайомого доміку, це ми в ньому будемо жити. Човники тут. Артур, та попливли вже, ну скільки ти будеш з мене іздіватися? Я вже судака хочу.
Макс, давай знімемо цю херню.
Все, друзі, човники поспускали. Зараз будемо вирушати. Да, ну краєвиди, звісно. Клас.
Пусть воду.
У човна, друзі, обов'язково беріть з собою завжди піддупник. Профмонтаж робить класні піддупники. В случай дощу завжди п'ята точка буде в теплі. Тебе давно не бачив, я аж скучив за тобою. <laughs>
Добрий ранок, друзі.
Ти що, як тут тільки красиво ж це ж? Та, аби тільки ще судаки були.
Скажи, і це. Та якщо судаків не буде, отакі окуня будуть.
Погано, що ти з нами ночувати не будеш. Це було б хорошо.
Да. Напилися.
Ні, судаків би нажарили вечором. <laughs>
<laughs> Хто про що думав?
А я качку брав.
Та ти що?
Ти ж знаєш, яка моя качка добра.
Йо. У Макса самі качесті качки в Україні.
Да. Здрасте.
Здрасте.
Поки буде двигун прогріватися, розкладу свою нову паличку, друзі. Кстати, розпаковка. Азура Kinetic. Зараз скажу вам, що тут у нас по тесту. Від п'яти до вісімнадцяти грам. У рості два п'ятдесят дев'ять. Посовітував мені Артур цю паличку купить, каже Макс, на судака, на щуку буде те, що треба. Вітальчик, у пленочки, дивись, ще й ця не сиділа.
О, круто.
Муха. Моя рука щось в мазуті, от чого це? До чогось воно біля
Може, десь прицеп толкав.
десь торкнувся, да? Оце під берегом такі камні, да?
А?
Камні чи що вони?
Ні, це берег показує.
Да?
Ліс.
А, диви, як круто вообще.
Ось диви.
Так, ну зразу.
Давно я на моторі не ганяв. Артур же нам саме робоче дав. Зараз будемо дивитися, що він нам дав тут. Поставимо все. два і чотири дюйма. дев'ятсот четвертий колір.
Ви великий.
Ти велику? Я попробую на маленьку, а тоді, тоді будемо дивитися. Так. Давно не ловив, ти знаєш, мені аж дико щас буде. <laughs> Я вже забув, як ловить, що робить, як проводку робить, коли я того хижака ловив. Сто год назад. Головне, щоб на першій проводці риба не клюнула. <laughs> Та поки проходить. Поки проходить.
Ну це хорошо, з першого закиду рибу не поймав. Значить, діло буде. <laughs>
Точками вони завжди стоять.
Де?
Ну, блядь. Там, де ми будемо бити. Я оце не знаю, може ми от сюди рванемо на пошук.
Як скажеш.
Ого. Оце бички.
Так що ж я сюди оце по бички приїхав за двісті кілометрів, чи що, Артур? <laughs>
Ти подиви, які бички! Йо.
Та я бачу, бички тема. Я б оце посолив би таких, ти що.
Такими бичками судаків не надо.
Та ну да, конечно. <laughs> Красавчик. От чуєте, що розказує?
Ось все, судак перший. Ух!
Де судак? А, бичок теж? Ні, прикольний. Бички прикольні. Каже Артур, що, каже Артур, що під між цими бичками завжди влітає дуже гарний судак.
триста гривень кілограм.
Він, я так поняв, його кушає тут.
На кожному году.
Опа, іди сюди. Такий удар, ти що, клас.
Ти не збреше.
Як я давно не чув цих ударів. Та ти що? Кайф, да. Щось фрикціон у мене ще не настроєний. Я вже забув, як його ловити. Та я біля лодки прямо взяв. Взагалі не піднімається.
Макс хороший.
Та не знаю, я ж не розумію поки, Артур.
Друзі, Макса перша покльовка, ура!
Поки не пойму. Ну, съедобний. Заліковий чи ні?
Тянув.
Да?
Старух.
Полторуха? О! Оце можна й привітати мене.
Вітаю.
Ура!
Вітаю, Макс!
Дождалися перву покльовку судака. Та ти що, друзі, у мене і руки трусяться. Ти що, коли я останній раз його ловив? В прошлому році. Дивіться, який красень. Перший єсть. Це вже дуже-дуже хорошо. Скільки проплавали ми вже точок, і все-таки знайшли його. Іди. Вечором із жаром тебе. А? Клас, ти що? Кайф такий, такий удар прям. Дудух. Ну, будемо надіятися, не останній. Поролонку завернув. Кстати, друзі, перейшов на поролон. Тут у нас виходить Коряжник. Вирішили поставити поролон. А що це у нас за поролонка, де вона? Нехай я потім вам покажу. Якщо не відірву її, то покажу, що за колір. Диви. Та це ужас. Ти, ти, ти подивись, що він творить. Я таких судаків стільки живу не бачив. Я реально ти кажу. Я таких. Щас я заберу, де цей корчик його.
Ох і там і кот.
Щас я з цього корча заберу. Диви, опять трьошка.
Сюда.
Я в шокі.
Собрався кидати. Давай важить.
Опять трьошку вальнув.
Поролону ловить.
Я в шокі.
Іди сюди.
Хорош?
Та поки не знаю, не дуже хорош, но думаю, непоганий.
Диви, що вони роблять? Вже там дуплетом хорош.
Друзі, я заробив клюваку. <laughs> Перву за скільки часу, я не знаю. Коротше, це ужас. Ну, риба така, вроді не сильно і велика.
Слава тобі, Господи.
Думаю, окунь. Це ужас, да, вже діло до вечора йде.
Бачу, я понімаю.
А я тільки-тільки получив клювачку
Привітання і починок.
на мікрушку. Потрібно попускати, бо гачки малі на мандулі. Думаю, окунь хороший. Дивіться, що як опирається. Та піднімайся. Віталь, дай пацак, пожалуйста.
Так ти не так ти
Я ж не форсую, <laughs> не форсую, щоб хоч не зійшов. Та волна така почалася, що і вбитися можна, да?
Ні, мав таке там.
Ух ти, диви, он якого витягнув. Ти бачив? <laughs> Та судак, я окуня хотів.
Да?
<laughs> Ну це хороший. А ну покажи цього окуня. Та ти що, диви який.
На що?
Оце окуняка. Друзі, ну я все-таки витяг цього судака. Ну як я його ждав, аби ви знали. Ну це вже хороший, це вже двушечка. На мікрушку взяв. Зажував. Перейшли вже ближче в берег, тому що почалася хвиля. <clears throat> Дивіться, який красень. Да, це вже гарний судак такий. Кіла півтора точно в ньому є. Нарешті. Нарешті і я заробив клюваку. Вже собирались на берег виплювати, тяжку хвиля така почалась. Дивіться, зараз вам ще раз його покажу. Красень. Да, трудова в мене, звісно, друзі, сьогодні риболовля, ну нічого. Я ж не такий вже й продвинутий. <laughs> Судачатник чи окунятник. Ну, покльовочку заробив, слава Богу. Бачите, ось на мікрушечку взяв. Так сюди можна і поролон поставити, якщо судак є, чуєш? Я думаю. А ну, ще раз туди. Не пам'ятаю, куди я кидав, таке якось сюди трішки правіше. Що проводку не зробиш нормально через вітер. Віталь, скажу чесно, не пам'ятаю, як він у мене цей. Яку я проводку робив, чи одиночний, чи двойний подброс. Ну, покльовочка хороша була. Покльовочка дуже хороша була, мені сподобалось. Опа, єсть. <laughs> Диви зразу. Знайшов точку.
Що ти витворяєш?
Ти поняв? Дивись, да. Знайшов точку G. Клювака, звісно, була це.
Обрубай.
Дебела була.
А на що ти, на манду?
Да. Твоя любима, який це цвет?
дев'ятсот четвертий!
дев'ятсот четвертий, да? Начав давить. Начав давить. Піднімайся. Звісно, хотів би окуняку я отого витягнути здоровенного, як хлопці поймали. Да, окунь. Ага. Окунь. Ах. Ну це...
Така мандулка, да?
Да, червоненьке. Диви який. Ні, ну це прям не такий великий.
Це малий який.
Малий, да? Чуєш, для сьогоднішньої рибалки це для мене риба. Диви який. Фух, бутуз який. Онлайн. Треба бігом туди опускати, поки я знайшов, друзі, точман, де хоч трішки відзивається. Бачите, судаки зразу моментально взяли ось такого гарного окуня. Дивіться який. Ух, красень. Бас. В сумочку. Бистренько. Бистренько відправляємо в ту ж саму точку.
Ото десь туди, Віталій. В тому направленні. Отак. Отак, дивись. Отак. Побачив ти куди?
Ні, ні, як ти вів.
Два подривчика. Два подривчика.
Що він?
Ти що, серйозно?
А, сход!
Да.
Ох і машина
Ну, тобі год.
Це страшне.
була! Це ужас!
Машина, да?
Давай назад мого зеленого рака.
Угу. Чуєте, у вас якорь вдерже?
То держи вже, що нас знесло?
Та це мене знає.
Єсть!
Ось.
Ось він. Іди сюди. Візьміть хтось подсаку. Під човном прямо зарядив. <laughs>
О, і на!
Він. <laughs>
Блін.
Ну це все равно ж, чуєш.
Ти не закидай.
Диви на поролон. На том світі. Каже, ось все він. Ох, друзі. Ну все одно, хоч окунь. Той судаків валає, а тут.
Його багранув, диви.
А, багранув.
А тут хорошо хоч покльовку заробив.
Стоять вони там, бачиш?
Так а що ми с... Нас вже не знесло, Віталь?
Ні, вас ні, нас несло. Щас я кину якорь дальше і
Поняв. Ти знаєш, це я тобі скажу на цю крупну мандулу таке, наче двадцять два оце би поставити щас. Поняв, маленьку ступі. Ух, яка подача!
Да?
Фу, та ти що?
подачу ждав.
Я її ждав, Артур, з вчорашнього дня. Як лягав спать, вона мені снилася.
А ну подай мені пацан.
Ух. Та ти що? <laughs> Тихо.
Давай не злий.
Я цю подачу ждав.
Ключі.
Ух.
Що?
Ух. Та ти що? Та просто отдай спінінг було.
Бачиш, він відпустив фрикціон, а ти мені не сказав відпусти фрикціон.
<laughs>
Те, що я хотів.
Ух. Я просік проводку, ти поняв? Отак легесенько, єлі-єлі по дну стукаєш.
Давай не попускай.
Не попускать?
Ні.
Такий він здоровий.
Нездоровий? Ну так я ж, я ж не судачатник.
Хороший. Ну, хороший. Півторуха.
Ух, який удар був! Все, у мене вже рибалка состоялась. Артур, я тобі дякую за цю рибалку.
Давай ще, тут шість штук стоїть.
Сьогодні, сьогодні ми, я так поняв, трошки починаємо учитися, а завтра будемо давати джазу, я так думаю. Хороший, звісно, ти що.
Та це що на пчолку.
Для мене це, для мене це за щастя таких судаків половить. Аби мені ще хто поміг, взагалі так класно було. Не хочеш?
Що, давай.
Дякую. Клас.
А важить? Кіло шістсот, кіло сімсот.
Та ну що його важить? Кіло шістсот, кіло вісімсот, диви, який красень.
О. Так пчолка. Одного протяг. Пчолка це тема.
Так вона так і називається пчолка, чи в неї цвіт є?
Та ні, це я придумав їй таку назву.
А який в неї цвіт?
Е, триста... триста четвертий.
Да?
Угу.
Клас. Оце воно.
Тут судак.
Ну, не випаде з лодки.
Пацани, аби хто побачив цю проводку, ви вмрете, я вам відповідаю.
Окунь?
Ти не бачив цю проводку?
Ні.
Це така проводка, що ви вмрете, я вам відповідаю. Як покажу, та я не знаю.
Окунь ще сюди.
Давай. Хорош.
Ах. Друзі, ви бачили цю покльовку? <laughs> Чи цю проводку?
О, це прям двушечка.
Все, я вже з рибою.
Я вже довольний, все.
Коротше, просто оце кидаю і отак роблю. Отак, <laughs> поняв? Подмотав. Отак опять, поняв оце?
Тра-та-та пауза.
Да. Ти що, я такого ще ніколи не робив. <laughs> Фух. Оце вечорочка. Оце рибалка. Ах, кайф. Оце кайф. Диви, який красень.
Покаж, Макс.
Хорош.
Щас я покажу, Віталь. Оце тут така система човни витягує, бачите? Човник їде. А тут у нас Артур за пультом стоїть.
Що він тут робить? Технологія!
Технології!
Технологія! Отут ми будемо сьогодні ночувати, це мого дружбана Богданчика. Домик такий, бачите, на, на берегу Дніпра. Щучки вон там висять. Коротше, зараз покажу, де ми будемо спати. Дивіться, ось який лежак тут у нього. Погано, що я вебасту свою не взяв, але спальники брали, дивіться ось тут. Розложився і спить, тут можна в десятьом спати. Зараз позаносимо все, розложимося і будемо сідати вечерять. У нас тут поляна, Артур додому поїхав, щось у нього температура, не захотів оставатися. А у нас тут качка, пирожки, ну коротше, все-все-все. Ще й картошечка з грибами. Віталька брав. Вчора грибів нас собирав.
А ось грибочки вже, вже це є.
Мариновані є, да?
Да, уже, да, свіжі, вчорашні.
Свіжі, да? Ух ти. Я мечтав про мариновані гриби. Ну давай, щоб в нас завтра був більше удачний день, ніж сьогодні.
Давай. Давай за рибалку вообще, да, да, за неї.
Сьогодні давай за рибалку, да. Не задався в нас сьогодні день. Ну я таке хоч трішки там на вечір підловився. Вітальки не дуже задалося. Артур, як зазвичай, всіх наказав.
Профі.
Та, поляну, бачите, яку накрили. Розчитували, що і Артур останеться, Богдан приїде.
Заболів, заболів. Ну нічого.
Остались удвох, так що нам тут їжі з головою. А помідори які добрі. М-м.
Клас, да?
Це що? Дуже смачно. Оце ти знаєш, класно, що ти взяв картоплю, що гарячого щас поїсти.
Да, да. Да, з грибочками вчора тільки ще росли в лісі.
Да?
Возьму пирожок.
Берем.
Люблю.
Якийсь з м'ясом, якийсь із капустою, якийсь з картошкою.
Прекрасно. З капустой вообще бомба. Картошку люблю.
Зараз заважу самого більшого судака, якого мені вдалося <clears throat> піймати. Яка його хоч вага, хоч приблизно, бо в човні вже не важила, якраз увечері роздача почалася. Що зафіксується? Кіло сімсот двадцять. Ну це в мене один такий самий більший. А ці три. Давайте одного цього зважимо, щоб приблизно орієнтуватися, яка вага. Ну, щас, секунду. Зіб'ємо.
Кіло чотириста. Коротше, нормальний розмір, да? Судачка получилось. Дивіться, які гарні красені. Класно. Улов, звісно, не такий, щоб сильно гарний, але все-таки рибку спіймали. Підвечеряли, друзі. Ви знаєте, вийшов ось до бережка подихати свіжим повітрям біля Дніпра. Дуже гарні тут містяки, мені прям, знаєте, чесно, сподобалося. Ти що, ти що? Погано тільки, що не сильно, звісно, в мене рибка клювала. Ну, ви знаєте, трішки, трішки попав на вечір. Як ви бачили, там проводочку підібрав, то судак у мене відізвався. Так що, друзі, будемо ми, напевно, йти лягати відпочивати. Завтра рано вставати, хочемо вийти з самого-самого ранку на ці самі точки, що ми вечором знайшли рибку. І там попробуємо заякоритися і зранку, думаю, все вийде. Ну а завтрашня рибалка — це у нас вже буде зовсім інша історія. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.